Доброго вам ранку, приємного апетиту, хорошого настрою. Що, немає настрою снідати сьогодні? А якщо не вдасться до обіду нічого з'їсти? Давайте я вам запропоную легенький сніданочок. До речі, це ідея нашої телеглядачки. Ми нарізаємо булочку з скибочками або купуємо готові. Збиваємо швиденько яєчко. Нагріваємо сковорідочку, наливаємо на неї олію. Ви бачите, я весь час користуюся олією. Хоча дієтологи кажуть, що сало втричі менше має калорій, ніж олія. Але смажити ми звикли на олії. Тому на сковорідці у нас розпечена олія. Збиваємо яйце, можна додати трішечки молока, а можна водички. Мені особисто подобається збиті яйця з водою. Тепер ми намочуємо скибочку з однієї сторони у яєчну суміш і кладемо на сковорідку. Ще один шматочок. Треба обов'язково парні, або два шматочки, або чотири. Зараз дізнаєтеся чому. Поки скибочки хліба підсмажуються, ми беремо залишки якихось цукерочок, які завжди валяються десь у нас вдома, ми не хочемо їх їсти, або шоколадки, плиточку. І подрібнюємо цукерочку. Подрібнюємо. Можна натерти її на терочку, але тоді більше шоколаду лишиться на самій терці. Тому можна ось так розмішати, отак трішечки подрібнити. Отак. О. У нас будуть для тих, хто не хоче їсти, грінки шоколадні. Виймаємо гріночку і на підсмажену сторону накладаємо шоколадку. Ну, скільки хочете. Хочете дуже солодкі, значить більше, ні, то менше. Беремо ще одну скибочку і обсмаженим прикладаємо до шоколадки.
Ні, це ще не готово. Ми беремо гріночку із тих сторін, де вона ще не обсмажувалася, намочуємо і кладемо на сковорідку. Підсмажуємо з тієї сторони, яка не підсмажувалася. А цю гріночку, дивіться, не пересмажте, переверніть. І ще раз, уявляєте, весь шоколадка, вся цукерочка там розплавилася. І виходить така шоколадна маса. Ну що, хоча б таку гріночку з'їсте на сніданок тепер, коли я вам порадила. Ну, ще кава, ще чай може бути. Дуже смачно. Можливо, і діткам така сподобається ідея. Але якщо вони не хочуть їсти грінки, тоді запропонуйте їм таку популярну для дітей манну кашу. Але кашу подайте не просто так, а прикрасьте її знову якимось варенням, з джемом, цукерочками, мармеладками. Якось ось ця кашка. І я вас запевняю, що дітки обов'язково таку кашку з'їдять до останньої ложечки. Отже, приємного вам апетиту!